На Львівщині розгорівся скандал через перейменування міста Червоноград. Відповідно до закону про декомунізацію, влада пропонує повернути історичну назву Кристинопіль або Христинопіль. Верховна Рада дала можливість місцевим жителям запропонувати власний варіант назви, яку б врахували при перейменуванні. Для цього місцева влада звернулася до жителів, щоб обрали альтернативні назви, аби в подальшому винести їх на голосування. Але остання нарада з жителями завершилася справжнім скандалом. Більшість присутніх виступили проти перейменування. Ба більше, одна з присутніх заявила про те, що СРСР досі існує.
Стаття 23 Уставу ООН проголошує, що постійними членами Радбезу являється Союз СССР, а не Російська Федерація. Аналогія УРСР перейменована Україна.
Демарш червоноградців неабияк потішив і російських пропагандистів.
В Україні вперше за багато років вибухнув протест проти декомунізації. І де? У Львівській області, яка роками керувала ідеологічною та культурною політикою країни, допомагаючи натягувати Галичину на глобус України.
Якщо ж міська влада разом із мешканцями не вирішить питання перейменування міста до 1 листопада, то рішення ухвалюватиме Верховна Рада на підставі рекомендацій Інституту національної пам'яті.
Певно, що треба змінити на Кристинопіль, тому що то був Кристинопіль, а то все під час московітів стало так.
Це не на часі зараз змінювати саме назву Червонограду. Зараз є важливіше, потрібно навіть ту зброю купувати, чи одяг, чи навіть ту гуманітарку привозити сюди.